Вітаю! Мене звати Ельмаз Кліменок. Я хочу щиро подякувати організатору цієї події за те, що запросили, організували цей простір. І що є можливість у мене сьогодні поділитися з вами своїм досвідом і своїми напрацьовками. Досвід моєї роботи увійшов навіть в порадник Департаменту освіти. І сьогодні я трошечки цією інформацією поділюся. Ми говоримо з вами про самоорганізацію та організацію зовнішньої діяльності за допомогою віртуального простору. І насправді, коли е, в країні був карантин, для мене, як для психотерапевта тілесно орієнтованого, танцювально-рухового, е, який працює з тілом людини, е, був просто шок, тому що треба було переходити на онлайн роботу. І організувати свою діяльність приходилося просто з нуля, тому що приходилося купити собі камеру, купити собі штучне обладнання, світло, для того, щоб дітям було цікаво чути, бачити мене і працювати. Я є психотерапевтом не тільки тілесно орієнтованої терапії, також позитивної психотерапії з транскультуральним підходом, когнітивно-поведінковим терапевтом, арт-терапії. І крім цього, я написала свою книгу, яка називається «Ресурсозбереження для дорослих», про те, як зберігати свої ресурси, як їх розуміти в тілі і як ними користуватися взагалі в житті. Тому що ми можемо не мати якогось аксесуара чи фарб біля себе, а тіло з нами завжди, і ми можемо собі допомогти відновити ресурси, коли розуміємо, як це зробити. Тому ця інформація для мене була дуже важлива, нею ділитися. І карантин заставив перейти в онлайн формат. Є, звичайно, мінуси онлайн роботи. Це те, що може бути поганий інтернет, те, що може бути перебої, але є і плюси, які е, треба враховувати. І сьогодні я активно використовую як онлайн формат, так і офлайн формат. Е, тобто, доповнюючи одне одним, е, я покращую свою роботу. Тому що використання сучасних інформаційно-комунікативних технологій дає можливість значно підвищити ефективність засвоєння повідомлень, знань, що циркулюють в навчально-виховному процесі. І за рахунок їх своєчасності, корисності, доцільності, дозування, доступності і зрозумілості педагогічної надлишкової якоїсь діяльності можна цим всім керувати, оперувати і також підлаштуватися під індивідуальні особливості людей. Наприклад, якщо е, на нараді або на якомусь заході людина хоче бути, але в неї щось не виходить, вона може подивитися відеоформат е, тоді, коли їй це зручно, в тому, в той швидкості, якій їй це потрібно, вона може збільшувати швидкість, зменшувати швидкість і підлаштовувати цей запис під себе. Але враховуючи те, що ми можемо багато чого не знати, да, тут хочу ще наголосити про те, що всі заходи, організація діяльності може бути інтерактивною, краще може запам'ятатися, може бути дуже гнучкою у використанні і надати допомогу. Також ця інформація буде доступною, якщо її вчасно зберегти. Наприклад, тут я користуюся Excel-таблицями для планування. І в своїй таблиці я використовую різні кольори для того, щоб мені легше бути, було зрозуміти, до якої специфіки діяльності відноситься та чи інша діяльність, яку я планую. І я кольори ці підбираю під своє особисте бажання і собі розумію, що під що відноситься, і так мені, по-перше, приємніше цим користуватися, а по-друге, ефективніше виходить переключатися з одного на друге.
Але ще дуже такий важливий момент в тому, що якщо людина не слідкує за своїм простором, якщо вона свою діяльність організовує, погружається в свій творчий процес робочий, то вона може не помічати те, як вона сидить, як вона, е, у неї знаходиться при неї комп'ютер. Е, і перше, що порушується, це її фізичний стан. Е, тут зверніть, будь ласка, увагу прямо зараз на те, е, як у вас зараз знаходиться голова. Постарайтесь її випрямити. Наскільки у вас далеко знаходиться екран від нас, як він розташований. Можливо, він занадто низько, а можливо, занадто високо. Прослідкуйте це, і якщо вам це потрібно, зафіксуйте для себе, щоб ви могли цим скористатися і потім змінити це. Наскільки підборіддя нахилене вперед, чи вам комфортно, які у вас плечі, чи вони згорблені, чи є у вас підтримка під попереком, чи є опора там, ноутбук чи немає, або той комп'ютер, або той пристрій, пристрій, з яким ви сидите, чи має він опору, чи достатньо опори під ногами. І ступні, наскільки вони твердо і опорно стоять. Але про ступні також можна використовувати всякі масажерчики, і коли ви щось дивитеся або використовуєте, ви можете не сильно напружуватися, на щось не друкувати, або навіть друкуючи, можна також робити масаж ступні, і це буде набагато краще для вашого здоров'я, ніж ви просто будете в одному положенні тіла зафіксовані і не слідкувати за своїм станом. Крім того, кожний час, як мінімум, треба змінювати положення тіла, тобто зробити якісь рухові вправи або змінити положення тіла. До того ж, у нас є великі рухи, да, які з великою амплітудою, тобто для цього треба встати і щось поробити, але також у нас є міні-рухи, які ми можемо використовувати. Це, наприклад, ми можемо десь спиратися, а десь просто підняти. Ми зробили невеликий рух, але в той же час надали своєму тілу те потрібне розвантаження, яке потрібно прямо зараз, прямо в цей момент.
Тому про те, як ви сидите, чи вам так комфортно, можете подивитися на цей малюнок, і ви побачите, що якщо у вас спина, ну це не така випрямлена, наскільки, що це аж незручно, а в комфортному положенні. Нахил голови має також комфортне положення, немає сильної перенапруги, подушка є, можете взяти собі або зафіксувати собі, щоб ви тут щось придумали для допомоги собі. Якщо комп'ютер чи той пристрій, яким ви працюєте, має опору чи не має опору, як у вас коліна розположені, якщо вони дуже нахилені, також у вас буде сильно втомлюватися спина. Наскільки ступені плотно стоять і наскільки ноги мають надійну опору. І якщо є у вас масажерчики, то ви можете цю опору змінювати на масаж і знову повертати собі цю опору. Для того, щоб краще зрозуміти ваш, ваш зовнішній простір, пропоную вам таку анкету, а у мене вдома називається. Для цього я зараз буду вам зачитувати, або ви читаєте не те, що на екрані повідомлення, і для себе відмічаєте, якщо у вас плюсики по всіх питаннях, це добре, а якщо у вас мінуси, це те, на що треба буде звернути увагу, і у вас є можливість це змінити. Перше, у кімнаті, де розташовано моє робоче місце, освітлення і штучні, і природні, або тільки штучні, або тільки природні. Помітьте, будь ласка, для себе, яке у вас освітлення. Друге питання. Коли ви працюєте вдома з І К Т, кімната добре освітлена чи ні? Якщо так, поставте тут галочку. Третє. Чи працюєте ви з І К Т в темній кімнаті з вимкненим світлом? Коли ви працюєте з І К Т вдома, світло від лампи та вікна падає зліва від вас, справа чи спереду? П'яте. Кімната, в якій ви працюєте, ви проводите в ній регулярне провітрювання після кожного використання засобу, але не рідше, ніж раз на годину.
У кімнаті, в якій ви працюєте, проводиться щоденне вологе прибирання? Сьоме питання. Щоразу перед початком роботи чи очищаєте ви свій монітор від пилу та інших забруднень? Восьме. Чи ретельно ви протираєте клавіатуру і мишку не рідше, ніж раз на місяць? Дев'яте. Після роботи з будь-яким комп'ютером а, ви проводите дезінфекцію, чи миєте руки з милом або е, протираєте спеціальним засобом. Десяте. Ваше робоче крісло, стілець можна регулювати за висотою, кутом нахилу сидіння та спинки. Одинадцяте. На вашому робочому столі є спеціальна підставка для монітору? Дванадцяте. На вашому робочому столі є спеціальний пюпітр для книг, конспектів. Тринадцяте. Працюючи з ноутбуком або планшетом, чи використовуєте ви зовнішню клавіатуру? Чотирнадцяте. Ваш монітор розташований таким чином, що його задня стінка не контактує з людиною і розвернута до стінки або вікна. П'ятнадцяте. Ваш монітор розташований таким чином, що при роботі очі знаходяться на рівні з верхнім краєм екрану. шістнадцяте. Ваш системний блок, принтер, сканер розташовані на безпечній відстані. І сімнадцяте. Ви ніколи не розміщуєте ноутбук, нетбук на колінах або животі. Якщо е, ви побачили, що ви можете щось покращити в організації свого простору, ви для себе це фіксуєте і робите в той момент, коли вам це зручно. Якщо ж ви бачите і що вам так краще, можете залишити е, у кожного свої індивідуальні особливості. Але саме для педагогів я рекомендую отакі корисні посилання, які допомагають зробити процес дистанційного навчання легшим і цікавішим. Наприклад, Quizlet – це ем, безкоштовні такі онлайн-сервіси для створення застосування флеш-карток навчальних ігор і в різних категоріях. Наприклад, я використовую е, цю програму тоді, коли вчу якусь мову і Зараз уже в віці, коли ти вже не дитина, вчити мови трошки складніше, але от така програма чудово підходить для того, щоб вивчити слова у вигляді карток. ClassTime – це ресурс для створення тестів, завдання, інтерактивних уроків. MozaWeb – відкритий ресурс для з електронними підручниками, розробками уроків. І, будь ласка, зафіксуйте собі код безкоштовної реєстрації. Zoom – сервіс, за, яко, за допомогою якої я навіть сьогодні записую для вас це відео. Дуже зручний, це онлайн-конференції, які допомагають провести онлайн-заходи. ClassJoy – це сервіс, який допоможе максимально е, зімітувати шкільне середовище вдома. Він зроблений до кращої комунікації батьків, вчителів та дітей. Google Classroom – безкоштовний сервіс для навчальних закладів. Багато хто ним користується, я знаю, і він також допомагає ділитися файлами між вчителями і учнями. DingTalk – сервіс для відеозв'язку дистанційного навчання. OneNote та Class Notebook. Ці сервіси також допомагають тим, хто звик працювати в Microsoft. Цей блокнот поєднує функціонал Microsoft Word та PowerPoint. Padlet – мультимедійний, мультимедійний ресурс для створення спільного редагування та зберігання інформації. Віртуальна школа ранок та освітній проєкт на урок для вчителів. Також мені подобається проєкт Всеосвіта, і я часто користуюся канвою, яка допомагає працювати з презентаціями та з пам'ятками, які важливо іноді створити. Тому, користуючись такими додатковими інформаційними технологіями, якими, які створені спеціально, щоб допомогти людині, ми можемо покращувати, збільшувати швидкість, покращувати свою діяльність, щось додавати і завчити, познайомити дітей або педагогів, або батьків з якоюсь інформацією буває набагато легше.
Але знову ж хочу вашу увагу звернути на те, що цифрові технології впливають як на фізіологічний, так і на психологічний стан людини. Якщо людина не піклується про себе, якщо вона не звертає увагу на те, що вона, наприклад, втомилася, що в неї є перевтома, якщо вона впадає в свій трудоголізм, то, на жаль, їй буде дуже важко працювати, якби вона не любила свою роботу. І ця робота може привести до вигорання. Тим паче, робота з І К Т, вона є цікавою, тому що у нас ми маємо красиві картинки, вони швидко, ми переробляємо багато інформації, приходиться подивитися багато фільмів, з ними попрацювати. І, звичайно, якщо людина не встигла вчасно відпочивати, то е, якщо вона не вміє просто це робити, їй важливо це прямо навчитися, як те, те саме, як ми вчилися колись працювати або читати. Тобто, наприклад, я е, також вмію е, бути трудоголіком, і я працювала в терапії з цим питанням, і на сьогоднішній день я фіксую собі обов'язково наперед свій відпочинок. Я планую, коли я буду відпочивати з друзями, коли я буду відпочивати сама, коли я буду малювати і робити те, що мені приємно, для того, щоб відновлювати свої сили. Я фіксую і прямо ввожу в своє планування цей обов'язковий відпочинок. Рекомендую вам також з цим попрацювати обов'язково, бо якщо ви хочете працювати продуктивно, важливо спочатку попіклуватися про себе. Також хочу поділитися тим, що весь цей процес роботи з І К Т можна зробити приємніше. Для цього так, багато чого ми можемо там не запам'ятати або не врахувати, але от такий фактор, як в налаштуваннях зробити свої папочки якимись значками цікавими, також допомагає, бо приємніше працювати з тими папочками. Наприклад, ви бачите на малюнку фотографії з дітьми своїми, я позначила такими дірочками, а якісь нагадування я позначила іншим смайликом. Якщо ви хочете використовувати цю діяльність, ви знайдете в налаштуваннях властивості. А зараз я вам пропоную зробити вправу для відновлення своїх ресурсів, яка не вимагає спеціальних якихось е, обладнань. Для цього, будь ласка, знайдіть зручне положення тіла.
Ця вправа увійшла в порадник також Департаменту освіти, і вона є в моїй книжці «Ресурсозбереження для дорослих». Мета цієї вправи – розвиток внутрішньої чутливості, вміння прислухатися до власних уявлень, думок та почуттів, щоб потім вчасно їх переключити. Можете заплющити очі, можете не закривати їх і дослухайтеся до себе. Якщо вам хочеться зробити міні-рухи, прислухайтеся до себе, до свого тіла і дозвольте їх. Прислухайтеся до своїх внутрішніх ресурсів. І якщо вам хочеться більше напружитися, можете навпаки більше напружитися. Якщо вам хочеться більше розслабитися, дозвольте собі це розслаблення. Можливо, вам захочеться якось потягнутися, дозвольте собі це. І тепер спрямуйте свою увагу в центр себе. Прислухайтеся, як ви дихаєте, відчуйте себе цілісною собі. Відчуйте, як ваше дихання наповнює вас. Якщо ваше дихання дуже швидке, то зробіть його більш повільнішим. Вдихайте спокійно і наповнюйте себе цим повітрям. І тепер спрямуйте свою увагу тільки на свою голову, центр своєї голови. І відчуйте, як нею хочеться порухати. Якщо навіть швидко вам хочеться нею порухати, то робіть ці рухи все одно плавними. Почніть рухати головою так, як вам прямо зараз хочеться. І розвивайте ці рухи, щоб краще відчути свою голову і почути саме так, як вона зараз хоче рухатися. Тепер зверніть увагу на грудну частину тіла і порухайте також грудною частиною тіла саме так, як прямо зараз вам хочеться, для того, щоб краще її відчути. Продовжуйте рухатися плавно, і ви можете відчути, як ваша голова, вона пов'язана з грудною частиною тіла, шиєю і диханням, і ваші рухи стали більш плавними і комфортними.
Продовжуйте рухатися плавно і гармонійно, і тепер зверніть увагу на свою тазову частину. І також нею трошки порухайте, щоб краще її відчути. Можливо, вам захочеться порухати ногами, потягнутися, дозвольте собі це дуже плавно і обережно. І тепер уявіть, що промінь світла або енергії проходить прямо через вашу голову і через хребет наповнює як голову, як грудну клітину, так і тазову частину цим світлом і енергією. Відчуйте свій хребет без різких рухів. Тепер ви можете почути свої думки, які, можливо, ви відчуваєте себе у образі якогось променя, можливо, чогось іншого, можливо, рослини, можливо, дерева. Прислухайтеся до себе, і якщо у вас є цей приємний образ, запам'ятайте його, зафіксуйте в своїй пам'яті. Якщо у вас з'являлися негативні думки, також зафіксуйте їх, щоб потім змінити на позитивні. Але якщо у вас з'явилися позитивні думки, запам'ятайте їх і зафіксуйте. Побудьте в тому стані стільки, скільки вам потрібно, і поступово повертайтесь в наш простір. То, коли закінчиться цей захід, намалюйте ці позитивні е, образи, які у вас були. Це ті образи, які будуть вас підтримувати, надихати і вам допомагати. І з досвіду своєї діяльності, якщо людина знаходиться в ресурсному стані, не дивлячись ні на що, вона повертає собі вчасно ресурс. Це не, не про те, що не треба сумувати, це не про те, що а, не треба звертати увагу на те, що відбувається у нас в країні, а про те, що треба вчасно все виражати. Якщо це сум, то дати для нього час, але обов'язково з нього вийти.
то тоді ваша робота буде більш якісна і концентрована, і ви зможете працювати з задоволенням для себе. Наприкінці цих років, як би не було важко, у мене розширилася діяльність, і в мене з'явився як клуб для батьків, так і клуб для підлітків на двох філіалах нашого центру дитячо-юнацької творчості. Так і заходи, які я проводжу для педагогів, вони мають такий змішаний формат, де частина педагогів є на зустрічі, частина педагогів може подивитися онлайн-заходи в онлайн-форматі, тобто запис цього заходу. <clears throat> І що я хочу наголосити, про що? Що людина може мати безліч знань, але мало, замало їх просто знати. Дуже важливо навчитися ними користуватися. Можна знати про дихання, можна знати про зв'язність центрів, можна знати а, про те, як все робиться, але якщо це не з цим не працювати, якщо це не застосовувати в своєму житті, знання втрачають сенс. Тому я вам бажаю використовувати ці знання, які ви сьогодні отримали, собі на користь. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам здійснення бажань і саме головне здійснення бажань всіх українців, миру в нашій країні. Дякую за увагу. До нових зустрічей!